На позачергове засідання п'ятдесят другої сесії восьмого скликання Чорноморської сільської ради на нашу, на розгляд нашої комісії винесено десять питань, що відносяться до сфери діяльності постійної комісії сільської ради. Зачитую з протоколу, так? Про розгляд заяви Богданової про включення до переліку осіб, яким надається дозвіл на надання соціальної допомоги на непрофесійній основі, про включення до переліку осіб, яким надається дозвіл на надання соціальної допомоги на непрофесійній основі Долгушина, про припинення дії рішення.
Михайло Михайлович, порядок денний розданий депутатів. Всіх є.
Ага, ви, ви отримали порядок денний.
Ознайомлені з порядком денним?
Пропоную звернень стосовно розгляду якогось з питань комісією, ну, до мене не поступало. Пропоную проекти рішень, підготовлені спеціалістами Чорноморської сільської ради відповідно до їх компетентності. Вважаю, що зауважень немає. Пропоную всі десять питань доцільним розглядати
На розгляд сесії.
на сесії. Чи є заперечення? Немає. Дякую. Так, передаю питання на розгляд сесії.
Що, Ольга Васильівна, твоя.
На позачергове засідання п'ятдесят другої сесії восьмого скликання Чорноморської сільської ради нашій комісії винесено дванадцять питань. Е, доповнень, е, звернень не надходило щодо розгляду даних питань комісіями, тому пропонується провести всі питання подати на розгляд сесії, всі дванадцять питань наших.
Так, на позачергове засідання п'ятдесят другої, п'ятдесят другої сесії восьмого скликання Чорноморської сільської ради, то есть на засідання комісії постійної з питань аграрного, земельних відносин, природокористування, архітектури, будівництва і перспективного планування інфраструктури із благоустрою та екології виноситься вісімнадцять питань. Ну, да, ну, да, эти все питання, которые, ну, по этим питанням никаких не было додатковых запитань от членов комиссии, поэтому я этот предлагаю вынести все восемнадцать питань на заседание очередной сессии Чорноморской сельской рады.
Пропонуємо всі винести на розгляд сесії. На розгляд сесії. Шановні депутати, шановні члени постійних комісій, я наголошую, що згідно, а, дівчата, ви сильно зайняті там?
Згідно пункту четвертого статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування. Це та стаття, яка регламентує саме роботу постійних комісій. Значить, постійні комісії розглядають питання перед сесією, попередньо розглядають, наголошую на слові попередньо, за дорученням Ради або за власною ініціативою. В зв'язку з тим, що Чорноморська сільська рада не доручала проводити розгляд е- питань на засіданнях постійних комісій, ініціативи з доповіді голів постійних комісій від депутатів, членів постійних комісій, комісій про розгляд питань не надходило, тому всі питання, які виносились на розгляд постійної комісії, пропонується винести на засідання, на розгляд, на пленарне засідання Чорноморської сільської ради.
Не було.
В тому варіанті, варіанті, в якому вони були подані на розгляд постійної комісії. Щоб було зрозуміло. І не затягувати час. Так? Все. Значить,